Друзі, вітаю вас! Маю коротке слово підбадьорення і вірю, що воно буде своєчасним і допоможе кожному, хто його почує, сьогодні мати правильні імпульси. Тобто відповідна реакція від вас – це найкраще, що могло би бути для мене. Якщо слово воно вас підбадьорить, якщо слово воно випрацює у вас цікавість в першу чергу і правильні, основані на Слові Божому дії, то це для мене буде дуже приємно. Ось. Друзі, хотів би сьогодні поговорити про євангелізм. Євангелізм – це основна, скажімо, доктрина правильної біблійної церкви. І що нам з вами робити, щоб бути ефективними в цій дисципліні? Знаєте, якщо ми не думаємо про те, як доносити Євангелію іншим людям, то ми фактично неправильно розвиваємо свій образ мислення. Тобто ми не маємо головної ідеї в своєму житті, яку Господь хоче возгріти в наших серцях, я так вірю. Все наше життя, воно без перебільшення для Господа є дуже цінним. Він нас рятує від вічної погибелі, але після того, як ми з вами приймаємо спасіння, Він нам дає відповідні вказівки і цілі. Господь дає нам відповідний напрямок в житті. І один із головних наших напрямків – це досягати інших людей для Божого Царства, тобто проповідати їм Євангеліє спасіння. І як наслідок люди, які будуть мати зворотній зв'язок, тобто почують і приймуть післання, яке ми будемо їм проповідати, післання Царства Божого, ось вони отримують життя вічне. Це найдорожче, що може бути для Господа, я так бачу, що для Бога важливі люди, Він помирав за них. І нам, як його співробітникам, потрібно задатися собі такою також ціллю, як ми можемо допомагати цьому процесу, який є фактично головною ціллю нашого Спасителя, щоб інші люди могли почути і прийняти. І від нас багато що залежить. Тобто ми, як посли від імені Христа, благаємо, перемиріться з Богом. Тобто ми йдемо в світ і кажемо тим, хто чують нас, всім, хто готовий хоч якось відкрити свої вуха до того, що ми говоримо, ми намагаємось показати важливість прийняття цієї звістки, цієї радісної звістки, що Христос бажає всім спасіння і бажає бачити на небі в своїй присутності кожного, за кого помирав, тобто всіх людей. Бо Бог хоче, щоб всі люди спаслися і прийшли до пізнання правди. І як ми в цьому процесі можемо бути задіяні і мати хороші плоди? Перше, нам потрібно почати думати про те, хто навколо нас потребує спасіння. В нашій родині, скажімо, в колі наших співробітників, в колі наших знайомих, навіть просто людей, які нам Господь дає нагадку, потрібно також готувати до прийняття спасіння. Можливо, ми ніколи не побачимо якусь людину, але Бог бажає, щоб ми молилися за її спасіння. Робіть це. Робіть це, бо, можливо, ви або хтось інший легко достукається з доброю звісткою до серця такої людини. Свідомо подумайте сьогодні про те, кому ви могли б розповісти про Христа, за кого ви могли б помолитися, щоб Євангелія Ісуса Христа досягла серця цієї людини. І я молюся, щоб це слово, воно було справжнім таким збудником до дій, або генератором дій для вас. Щоб сьогодні хтось почув Євангелію від вас. Можливо, хтось на роботі поряд з вами сьогодні в поганому настрої. Підійдіть і скажіть, тебе щось турбує? Може, є за що помолитися? Скажи мені, я підтримую тебе в молитві. І ви, можливо, це ніколи не робили, але це може бути формою Євангелія, ваша турбота і доброта. І коли ви помолитесь, Господь явить чудо, а для цієї людини буде свідченням того, що Бог не байдужий до її обставин. Просто помоліться і попросіть Господа мудрості, до кого вам сьогодні підійти і з ким поговорити про найголовніше, про вічне життя, про спасіння в Ісусі Христі. Дай вам Бог мудрості і керівництва в виконанні цієї важливої місії. Всім благословінь і до наступних зустрічей.